У ніч на двадцять друге грудня безпілотники атакували великий термінал нафтопродуктів у селищі Стальной Конь Орловської області. З нього відвантажують, зокрема, паливо для потреб окупаційної армії Р Ф. Місцеві оприлюднили в соцмережах відео прильотів Б П Л А, вибухів та масштабної пожежі на території підприємства. Зазначимо, що це вже другий удар по цьому нафтотерміналу протягом тижня. За день до того дрони атакували пороховий завод в Казані. Відстань до цього російського міста від кордону з Україною перевищує тисячу кілометрів. А в ніч на дев'ятнадцяте грудня був уражений Новошахтинський Ен Пе Зе в Ростовській області, найбільший, до речі, на півдні Росії. Дрони влучили в установку первинної переробки нафти, після чого підприємство припинило свою роботу.
Зараз з нами на прямому зв'язку Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ Сіверськ. Вітаємо вас. Вітаємо вас і відразу питаємо, пане Вадиме, про оперативну ситуацію в ділянці вашого оперативно-тактичного угруповання.
Оперативна обстановка на прикордонні Чернігівської, Сумської області з Росією, вона без кардинальних змін. Ворог продовжує обстріли, терористичні обстріли прикордоння. Так, райони двадцяти чотирьох населених пунктів за минулу добу ворог обстріляв, здійснивши шістдесят п'ять обстрілів, це майже двісті вибухів ми зафіксували. Здебільшого ворог застосовував саме міномети сто двадцятого калібру, майже вісімдесят, також е, трошки ствольної артилерії і саме активно застосовував також авіаційну компоненту, це еф пі ві-дрони, е, скиди вибухових пристроїв з безпілотних літальних апаратів також.
Ну, зокрема, речник Де Пе Ес У пан Демченко долучався до нашого ефіру. Сьогодні говорив про те, що кордон україно-білоруський, україно-російський є загрозливими напрямками, хоча там якогось накопичення останнім часом не поміщається, але постійно укріплюються, мінуються території, укріплюються кордони, будуються фортифікації. Чи можете щось розповісти от в цьому ключі, наскільки, скажімо так, ситуація справді контрольована, стабільна в контексті будь-яких ймовірних можливих проявів руху росіян з боку Росії або Білорусі на нашу територію?
Ну, ворог зберігає присутність саме військових формувань на кордоні, вздовж всієї смуги кордону. Ворог також проводить і фортифікаційні свої обладнання позицій, мінування позицій. Тобто вони вкладаються саме в оборону, враховуючи вже, напевно, курський аспект такий можливості, можливих бойових дій. Ми зі свого боку також вдосконалюємо свою, свою систему оборони. І зараз просто е, в таких умовах суцільної розвідки неможливо е, створити якісь угрупування або накопичення техніки військової, щоб було непомітно. Тож е, ми своєчасно відслідковуємо і ротацію, і переміщення ворога, і Під час або в випадках наближення до кордону ми або знищуємо або військову техніку, або саме засоби технічної спостереження і інше. Ворог також є випадки вже застосування і еф пі ві дронів на оптоволокні, є у нас збиті такі приклади, що ми їх збиваємо. Тобто технічні всі наробки вони застосовують, і такі от зимові погодні складні умови, вони, в принципі, не дуже впливає, вплив мають саме на авіаційну компоненту, бо зараз дуже активно вона розвивається і є можливість застосування як з нашого, так і з боку ворога. Але ж слід зазначити, що також зберігається і активність застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп, саме в поганих природних умовах воно, ну, воно більш таке сприятливе для них. Але у нас достатньо сил для того, щоб своєчасно виявляти і давати відсіч або знищувати ворога.
Ви кажете, ситуація лишається майже незмінною, але ми знаємо, що події на Курщині так чи інакше впливають на події в Сумській області. Тобто обстріли прикордоння, зокрема, вони посилені, якщо брати останню добу, зрозуміло, що ситуація міняється. Чи е, якась інтенсивність дій, вона впливає, там минулий тиждень можемо з вами брати, на те, що і обстріли посилюються, чи навпаки згасають? Е, про шахеди навіть не кажемо, вони там летять постійно, місцеві мешканці про це повідомляють.
Так, здебільшого саме ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед» вони застосовують е, темну пору доби ворог. Але ми фіксуємо, що на Сумщині вони е, з території Росії заходять і вдень. Чимало випадків вже, тож наші мобільні групи сили П П О максимально е, знищують їх і в постійній бойовій готовності. Щодо обстрілів, ворог, прикордоння, ворог застосовує весь наявний арсенал озброєння. Що у них є, вони максимально його е, намагаються застосувати. От за минулу добу ми зафіксували обстріл одного з населених пунктів з реактивної системи залпового вогню. Е, вісімнадцять вибухів. Тобто е, з глибини території, це е, вже десятки кілометрів, ворог може нанести такий удар. Але е, ми не бачимо зростання таких обстрілів, активного застосування кабів, як воно було е, от і восени, тим паче влітку, немає такого активного застосування. Тобто тут можуть бути різні фактори, і авіація, і наявність арсеналів кабів, воно дещо зменшено.
А от те, що ви спостерігаєте, те, що все ж таки ворог тримає е, угруповання, зокрема на наших північних кордонах, якщо говорити про україно-російські, україно-білоруські кордони, е, так, контингент е, певне зберігається, і що тримає в напрузі, власне, наші сили, які ми не можемо вивільнити, на жаль, для ситуації на півдні, на сході. Е, чи є у росіян якісь переміщення такі глобальні, помітні, А от в логістичному аспекті, по техніці, по Б К, по пальному, там, по особовому складу, чи все більш-менш спокійно, як ви зазначили на початку?
Ознак саме створення якогось численного угрупування для здійснення наступальних дій ми не фіксуємо. І наші дані розвідки, вони дають дуже таку інформацію об'єктивно. Ми бачимо їхні логістичні можливості. Це здебільшого ворог полюбляє використовувати залізничний транспорт і ключові всі станції вузлові під нашим контролем. Тобто ми достатньо у нас засобів, щоб, щоб відслідковувати такі можливості.
Пане Вадиме, дякуємо вам. Нехай так і буде. Вам гарного дня. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», був у цій порі.